Тисячі знищених приватних і багатоквартирних будинків, сотні підприємств. Всі, кому ворог пошкодив чи знищив майно, необхідно подавати інформацію на відшкодування збитків. Куди і яким чином це зробити, розпитаємо сьогодні очільника Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Івана Легостаєва. Пане Іване, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, що мають знати жителі Дніпропетровської області, яким ворог пошкодив чи зруйнував будинок, квартиру або ціле підприємство?
Ну, перш за все, це необхідно звертатися. Зараз я розкажу більш подробиці, як це правильно зробити, але необхідно фіксувати злочини, які зробили війська РФ, і відображати їх, ну, на відповідному державному ресурсі.
Як фіксувати? Це на телефон чи якимось іншим чином?
Так, фіксувати можна будь-яким доступним чином. Можна фото робити відеозйомку, можна показання свідків, можна робити акти відповідні, можна замовляти аудит. Наприклад, якщо це підприємство, воно має право замовити аудит. Можна замовити навіть відповідну оцінку майна і проводячи оцінку, оцінювач буде докладати фотоматеріали, які підтверджують руйнацію та її наслідки.
Якщо це квартира або будинок, то можна робити фото, там пошкоджені вікна, дах, да, там все, стіни.
Будь-якого об'єкта. Зараз справа в тому, що зараз ми більше говоримо про нерухоме майно. Тобто будь-яке нерухоме майно, незалежно кому воно належить, або його частина, або навіть якісь об'єкти інфраструктури, наприклад, трубопроводи. Тобто все це необхідно фіксувати і немає значення, воно належить юридичній чи фізичній особі.
Тобто абсолютно все фіксувати.
Так, абсолютно все, що зараз є порядок звернень щодо нерухомого майна, але ну, нашим урядом, зокрема Міністерством юстиції, проводиться робота щодо розширення цього порядку та визначення інших багатьох механізмів компенсації, тому що майна дуже багато.
От ви кажете, навіть трубопровід.
Воно і рухоме, це є і посіви, і ще багато майна, яке страждає, але яке не входить зараз до нерухомого майна, скажімо так.
Хто має подавати інформацію про знищення чи пошкодження державою терористом майна і куди, що саме цікаве?
Так, має право подавати фізичні особи та юридичні особи. Куди? Це перш за все, це наш веб-портал «Дія» або «Дія» у мобільному застосунку. Тобто, так, є розділ.
Там є розділ.
Громадянин реєструє власний кабінет, вкладці послуги, там є вкладка «Знищене або пошкоджене майно», і от там є алгоритм дій, він нескладний, тобто пошагова Громадянин або юридична особа, її представник надає інформацію, заповнює її. Але якщо немає змоги встановити, наприклад, для деяких осіб похилого віку або з іншими вадами цей застосунок у мобільному або скористуватися порталом, то необхідно звернутися до нотаріуса будь-якого або до центру надання адміністративних послуг. Там заяву приймуть, повідомлення, точніше, його зареєструють і нададуть тут же відповідне повідомлення, що ваша заява прийнята, зареєстрована, все добре.
Дивіться, якщо пошкоджено телефон або навіть немає, так?
Угу.
Оці особи, ви кажете, які реєструють заяву, вони самі приходять і фотографують все це, фіксують?
Ні, справа в тому, що механізм подачі інформації, ці особи або нотаріус, або відповідний адміністратор центру надання адміністративних послуг, вони не ходять, нікуди не фіксують. Якщо немає змоги надати фотографії або ще щось, то просто там йде опис майна. Тобто, яке це майно було, який і опис пошкоджень. Це окремо по алгоритму, там крок за кроком відбувається. Фізична особа вносить свої дані, паспорт, ідентифікаційний номер, потім яке в неї є майно, якими документами це підтверджує, потім що саме пошкоджено, і яке майно, і, наприклад, що саме. Наприклад, немає вікон, або немає, ну, наприклад, половини будинку, або немає даху, або пошкоджена частина даху. Тобто всі ці пошкодження, вони фіксуються. І якщо є підтвердження, вони додаються. Якщо їх немає, то вони поки що не додаються. Потім є законопроект відповідний, котрий прийнятий за основу Верховною Радою, і, можливо, до кінця року, як сказав наш міністр юстиції, вже буде певний чіткий механізм цим законопроектом, який встановлений, то він буде вже конкретніше визначати, яким чином доводити, що майно пошкоджене.
Або що там було, якщо людина описала, треба довести якось, що це відповідає дійсності.
Так. Ну, саме це, наприклад, саме це пошкодження було здійснено. Тобто не вікна там розбиті, але більш там, наприклад, серйозне руйнування.
Якщо людина евакуювалася і сусіди повідомили, що пошкоджена квартира, будинок або підприємство, як діяти в такому випадку?
Угу.
Немає в наявності людини, фізично він не присутній, господаря житла чи підприємства.
Так, справа в тому, що тут немає проблем, незалежності, де знаходиться представник юридичної особи або фізична особа, яка постраждала за кордоном, навіть якщо вона звернеться до, або встановить мобільний застосунок Дія, або звернеться на сайт, то там можна заповнити всю цю інформацію і навіть зазначити, що зі слів сусідів, або сусіди можуть надати фотозйомку якусь, якщо це можливо, пошкоджень. Це буде краще.
Якщо власник пошкодженого або зруйнованого майна, на жаль, загинув, як бути Тут.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів, ці 380, за якою ми говоримо, то передбачено, що це можуть звернутися спадкоємці, які спадкують після власника юридичної або фізичної особи, або правонаступники юридичної особи.
Чи обов'язково вступати в спадок у такому випадку?
Так, треба вступити у спадщину, тобто звернутися з заявою до державного приватного нотаріуса. І коли особа вже звернулася, вона вважається, скажімо так, спадкоємцем, і вона може звертатися через того ж нотаріуса, наприклад, заявою до порталу Дія або через застосунок відповідний.
Європейські суди, чи можуть вони допомогти в ситуаціях з втраченим майном чи пошкодженим?
Так, дуже гарне питання. Європейські суди можуть допомогти, не тільки європейські суди, щодо Європейського суду з прав людини. Якщо ці порушення сталися до 16 вересня цього року, то можна звернутися до Європейського суду з відповідною заявою. Заява, її зразок міститься на сайті Європейського суду, там є алгоритм її заповнення, але потім заяву з роздрукованими доказами пошкодження необхідно поштою направити до Європейського суду і чекати на розгляд. Справа в тому, що оскільки з Ради Європи вже РФ виключена, то компетенція цього суда буде поширюватися тільки на порушення, які сталися до 16 вересня. Є інші суди, наприклад, можна звернутися до нашого національного суду, ну, відповідно до юрисдикції районного або господарського. І є відповідні постанови Пленуму Верховного суду, які посилаються на міжнародні конвенції, які дозволяють не враховувати позицію держави-агресора, саме якщо це є держава-агресор. І відповідні постанови є, вона і не одна, тому можна. Але що в Європейському суді, що в нашому національному, що в іншому міжнародному суді є питання щодо реалізації цього рішення. Тобто важливо ж не тільки отримати рішення, важливо його реалізувати і відшкодувати збитки. От зараз цим і займається, наприклад, Міністерство юстиції і інші міністерства, а також уряд і депутати наші, вони розробляють механізм, який дозволить. Або це буде міжнародна комісія якась, або ж національна комісія, або, наприклад, якщо Америка така визнає РФ державою терористом, можна буде звертатися і до них. Є ще варіанти звернутися до, наприклад, комерційного арбітражу. Але це дуже поодинокі випадки, це на тих територіях, де Росія вже встановила такий тотальний контроль, і воно стосується тільки захисту прав інвесторів. Це не кожному людині або юридичній особі можна звернутися.
А чи є юристи, які безкоштовно допомагають людям правильно оформити документацію, ну, так звані волонтери, от для звернення от всі ці суди?
Юристи-волонтери є 100%, їх багато і більш детально можна знайти в інтернеті. Я хочу сказати, що У Міністерства юстиції є безоплатна правова допомога, тому особи, які мають право на безоплатну правову допомогу, обов'язково звертайтеся, допоможуть. До того ж, ми розуміємо, що якщо людина постраждала, залишилась без домівки, і ще де в неї будуть кошти на послуги юриста. Тому держава забезпечує це, і є багато волонтерських організацій, або громадських, або просто об'єднання яких правників, вони допомагають.
Тобто це не тільки люди з переліку, так, хто має право на безкоштовну допомогу, а це можна розглядати в індивідуальному порядку, якщо людина втратила все, ну, звичайно.
Так. Так. Так, можна буде розглядати і там прийняти відповідне рішення.
Дякую вам, пане Іване. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з очільником Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Іваном Легостаєвим. Говорили про втрачене майно і як отримати відшкодування за нього.